Добрий день, шановні батьки, шановні діти! Запрошую вас на музичне заняття. Ми сьогодні, діти, будемо з вами продовжувати слухати мелодію «Прилетіли ангелята», виконаємо розспівочку «Діду мій дударику», заспіваємо пісню про українську мову, виконаємо вправу підскоки, також таночок зірочок повчимо і пограємо на музичних інструментах. Слухаємо музику. Музика спокійного характеру розповідає про ангелят. Це різдвяна колядка, і ми зараз з вами її будемо слухати. Куплетна форма цієї пісні.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку, весела, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, затяжливу тую нічку, вічна тобі хвала.
Заспіваємо з вами розспівочку. Діду мій дударику, діду мій дударику. І ще раз разом зі мною. Діду мій дударику, діду мій дударику. Діти, давайте з вами заспіваємо пісню про мову, про українську мову. Давайте пригадаємо з вами перший куплет пісні. Тепла, як сонячна днина, добра, неначе весна. Мова віків України, казка її чарівна. Мова віків України, казка її чарівна. Ось така мелодія у нас, і вона спокійного, вальсова і спокійного темпу, неспішна. Виконаємо вправу підскоки. Ми будемо з вами узгоджувати рухи разом з музикою. Взимку зірочки сяють дуже яскраво на небі. Давайте з вами повчимо таночок зірочок.
Сніг, сніг, білий, білий сніг, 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 застеля поріг, а сніжиночки лопаті закружляли вальс. Новий рік прийшов до хати святкувати час. Посміхнися і бажання загадай, під ялинкою даруночки шукай. Сніг, сніг, біла заметіль, сніг, сніг, лине світ усіх, візерунки кришталеві на моїм вікні. Новий рік прийшов до хати радісно мені. Посміхнися і бажання загадай, під ялинкою даруночки шукай.
А зараз з вами будемо грати на музичних інструментах. Приготувалися?
Щебетала пташечка у лісочку, щебетала тоненьким голосочком. Щебетала пташечка у лісочку, танцювали зайчики на пеньочку.
Молодці, малята! Дякую вам за увагу і чекаю на наступну зустріч.